640 мільйонів гривень складе цьогоріч бюджет Рівного. Затвердити цю цифру з першого разу, однак, не вдалося. Зокрема, суперечки розгорілися стосовно необхідності встановлення в сесійній залі системи голосування «Рада», на яку закладено 360 тисяч гривень.
Бюджет дуже складний і по тим попереднім прогнозам, які є, дуже суттєво не вистачає коштів на нагальні потреби мешканців нашого міста, громади, які просто є дуже такими очевидними. Зокрема, це і фінансування рентген-апарату в центральній міській лікарні, це нагальні ремонти і реконструкції в деяких школах і таке інше.
Сергія Паладійчука підтримали й інші колеги. Втім, голова фракції «Батьківщина» вдруге запропонував підтримати проект в цілому, не вдаючись в подробиці.
Якщо ми зараз підемо по пунктах, від фракції «Батьківщини» є також ряд суттєвих зауважень. Ми також будемо висувати свої пропозиції. Тому я пропоную не вдаватись в дебати, проголосувати в цілому. Якщо не пройде, тоді будемо йти по статтях і ми будемо вносити свої пропозиції.
Зрештою, проект міського бюджету зібрав на свою користь 40 голосів. Від голосування утрималися свободівці, мотивуючи це тим, що головний фінансовий документ міста створювали авральними темпами, і це позначилося на його якості. Міський голова Рівного Володимир Хомко, як і обласні чиновники, переконаний, бюджет буде жорстким і економним.
Жити буде важче всім. Але я ж вже повторюю цю фразу, я думав, що буде гірше, бюджет економний і нам доведеться економити на всьому. Я ще раз наголошую, ми будемо об'єднувати лікарні і так далі. Те, що робить і обласна влада, те й ми будемо робити.
Володимир Хомко також додав, що коли він очолив місто, бюджет Рівного складав 550 мільйонів гривень, а нині – 640. Втім, це збільшення на тлі загальної економічної ситуації є абсолютно непомітним.
Школам додали і освіті, і культурі, і спорту. Але з огляду на те, що ростуть ціни, зарплати і таке інше, це додання, я вже повторюсь, воно не знівельоване. Тому що якби проіндексувати ще й ціни, то це додавати треба було б набагато більше.
Жодних зауважень до міського бюджету не мають і депутати від Партії регіонів. Основний фінансовий документ вони підтримали.
Претензії фракції регіонів претензій немає. Сесія пройшла нормально. Саме головне, що ми затвердили бюджет міста.
Чи знімуть депутати 360 тисяч гривень, виділених на систему «Рада», і яких галузей ще торкнуться бюджетні зміни, стане відомо вже на наступному пленарному засіданні 20 січня. Оксана Жужельська, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».